Розпаковка з магазину "Агромаркет". Замовила собі насіннячко. Перед новим сезоном зараз будемо дивитися, що мені прийшло. Так. Я вже щось бачу. Щоб не перевернути камеру. Продовжуємо нашу розпаковку. Так, я вже трошки підготувала, поставила тут прищепку, тому що мені було дуже незручно. Постійно відкривалася коробка. Цибулька. Взяла червону цибульку, дуже люблю в салатиках, та й діти люблять червону цибульку. Читала, що вона дуже солодка і дуже довго е, зберігається. Тобто, ну, ви знаєте, проблема червоної цибулі в тому, що вона стоїть до Нового року, а потім починає проростати, псуватися і так далі. А ця ніби має стояти всю зиму. Побачимо. Цей пакетик я вже розпакувала. Тут у нас насіннячко кукурудзка дитяча. Чотири пакетики взяла. Кукурудзку ми любимо. Солодка дитяча. Ранній сорт. Будемо бачити. Два пакетики гороху. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але якщо ви так само, як я, жили в селі, то ми колись в дитинстві, коли були дуже-дуже малі, ходили на колгоспні поля красти горох. Це було дуже весело, це була справжня пригода. Тепер я розумію, що так <laughs> робити не варто було, але тоді це було дуже-дуже весело. Не, не було нічого смачнішого, ніж крадений горох. Горох, який садили на городі, не був такий смачний. О, кукурудзка ніколи не буває забагато, сказала Юля і купила ще два пакета. Так, супер солодка, будемо пробувати. Не знаю, на що мені два пакети, один дам мамі. Якісь білі упаковки, редис, огірок. Взяла суміш по відгуках на сайті. Чесно, ніколи не, не купувала суміш, але м, читала, читала, що люди писали, що дуже класно сходить, і всі сорти, які є в цьому пакетику, всі дуже смачні. Салат мізуна ніколи не пробувала, перший раз посадити. Шпинат. Ви любите шпинат? А ми так. Е, ранньостиглий і скоростиглий. Цікаво, яка між ними різниця. Ранньостиглий, скоростиглий. Тобто не пише. Або я не бачу. Менше з тим, будемо пробувати. Так, це ти заважаєш мені. О, бананчик. Це кімнатна рослина, можна купувати готовим вже посадженим, а можна самому виростити. Я вирішила піти довгим шляхом і виростити бананчик сама. Дуже гарно виглядає, він дуже класне листя має, ну, реально виглядає так цікаво, так оригінально. Три насінинки, за три насінинки, здається, заплатила близько тридцяти гривень. Читала, що баран... Баран.
Банан. Банан дуже довго проростає, але ми легких шляхів не шукаємо, тому що ми українці. Ну, чим поскладніше давайте. Так, це в нас що? Салат одеський кучерявий. Я думаю, його всі сидять. Популярний сорт. Базилік. О, певно, буду один посію, та, точно дві, дві, дві штуки взяла. Один на, на балконі посію, тому що в мене торік ціле літо ріс. Я його просто висіяла і навіть не проріджувала, нічого не робила. Просто потім вже, коли рвала собі до приготування їжі, то вже просто тоді проріджувала. Все літо, все літо ріс аж до самої осені. Один посію на городі. Так. Айстри. Не знаю, ви любите айстри так само, як я, чи ні. Ну, для мене це просто квіти, не знаю, вони мене просто відправляють в дитинство. Це такий вайб, як каже мій малий. Оця блакитна, я такої ніколи не бачила, до речі. Мені цікаво, чи вона дійсно буде така блакитна, тому що, ну, мені здається, що це нереально. Що це, типу, айстри не можуть такі бути. Побачимо. І оця дуже класний має колір, така щось середнє між пудровим і ніжно-рожевим. Цікаво, чи вона така насправді буде. О! Спаржа. Дуже люблю я спаржу. Ну, і всі в нашій сім'ї теж люблять спаржу. Але вона коштує дуже дорого. Минулого року я, я спробувала сама виростити, я купила восени десять кущів спаржі трирічної, посадила на городі, ще не знаю, прижилася, не прижилася, тому що вона починає сходити в кінці квітня, початок травня, тобто коли вже добре прогріється земля. А цю хочу спробувати посіяти з насіння, спочатку в касети, а потім пересадити на город в ґрунт відкритий. Хочу сама спробувати виростити спаржу. Не знаю, вийде, не вийде, але принаймні спробую. Тут нічого особливого, звичайний кабачок абсолютно. Ще один горох. Рукола крупнолисткова. Щось мені підказує, що вона буде гіркіша, ніж звичайна, але може себе накрутила просто. Шпин, шпинат. Кріп. Кріп мамонт. Читала, що він має дуже великі, великі лист, листки. Не знаю, чи це те, що я думаю, але хочу спробувати посіяти його. Редиска. Дуже люблю редиску, але з нею дуже багато проблем. Вона її або там слимаки з'їдять, або якісь там інші жучки. Коротше, цього року хочу спробувати її посадити дуже рано. Наприклад, у нас зараз дощі падають. Сьогодні у нас тринадцяте березня. Ну от, може, в кінці цього тижня, може, на початку наступного. Мені здається, що якщо редиску посадити раніше, то її нічого не з'їсть. Не знаю, може я помиляюся, але от в мене така чуйка.
Вигна китайська, це щось таке, як наша стручкова квасоля, я так зрозуміла. Я ніколи не садила, ніхто з моїх знайомих не садив, рідних. Хочу попробувати. Стручкову квасолю ми любимо. Я думаю, що вигна нам теж має сподобатися. Планую її садити біля кукурузи, благо я накупила багато кукурузи, бо вона має винутися по, по чомусь винутися. Вона не може отак просто рости собі по городі, бо самі ці стручки дуже довгі, близько метра можуть бути. Не знаю, чи ви чуєте, в нас включили тривогу. Ну, як без цього. Базилік за ще один зелений. Два пакетики огірків, дуже солодкі, класні. Мама моя садила минулого чи позаминулого року, то ми попробували дуже смачні огірочки. Не знаю, як вони в закрутках, але як на салат дуже-дуже класні. Ще одна айстра, ще один салат. Це якийсь мангольд. Теж салат, я ніколи не пробувала, мені дуже сподобалося, як він виглядає, тому я сподіваюся, що він буде дуже смачний. І що це у нас? І ще один салат. Так, це не потрібно. Ага, це витрати. О, це, власне, та касета, в якій я хочу попробувати посадити спаржу. Тут зразу є піддон і маленький такий оцей прозорий парничок. Думаю, вона якраз е, підійде. Вона коштувала, мені здається, вісімдесят гривень. Оце все. І ще купила дуже такі класні, <laughs> ну, як класні, дешеві. Дешеві стаканчики для розсади. Вони, мені здається, один по гривні десять. Я вже не пам'ятаю, скільки я взяла. Ну, буду використовувати для розсади. Що в нас ще є? Каталог мені прислали. Подивимося, що тут є. Дерева квітучі, овочі, сало. <laughs> Це, певно, реклама чесником. Полуничка. І все. Дякую за перегляди. Побачимося в наступних відео.